Україна – це особистості, які формують обличчя її історії. Від бідних бідний народився, нужду підклав, нуждою вкрився. Ці слова дуже влучно характеризують життя найвидатнішого українського філософа XVIII століття, просвітителя, письменника, педагога, музиканта та співака Сковороду. Мій рідний край Слобожанщина дуже багатий на талановитих людей. Це люди, які запалили свою зірку в рідному краї, але тепер цією зіркою милується увесь світ. Григорій Савич Сковорода – видатна постать у культурному і літературному житті України XVIII століття. У своїх творах він розвивав ідеї, актуальні як для того часу, так і для сьогодення. За життя Сковорода був дуже відомою в Україні людиною. Його погляди обговорювались у вчених колах. Жодного твору Григорія Савича не було надруковано за життя, але майже всі освічені люди читали їх в рукописних копіях. Сковорода довго мандрував, вчителював, працював і, зрештою, вирішив віддати Богові душу саме на Слобожанщині. Раніше ми мали можливість поїхати в Сковородинівку на Золочівщину, мою маленьку батьківщину, і про все дізнатися в музеї. Але коли розпочалась війна, та в травні 2022 року росіяни прицільно вдарили ракетою в музей, у нас такого шансу поки що немає.
Тому я вирішила створити віртуальну екскурсію музеєм та дати можливість нам відвідати Сковородинівку.
Вітаю вас на сходинках Національного літературно-меморіального музею Григорія Савича Сковороди, українського містика, поета, філософа. Час минає, але мудрість Григорія Сковороди залишиться актуальною та сучасною. І дотепер повністю не розкрита таємниця привабливості філософа, якого вважали ідеалістом, матеріалістом, язичником. Можливо, вона ховається в гармонійності його світогляду, єдності його переконань і способі життя. Національний літературно-меморіальний музей Григорія Савича Сковороди – музей, присвячений життю та творчості Григорія Сковороди, та меморіальний комплекс пам'яток від XVIII століття в селі Сковородинівка Харківської області. Заснований 1972 року. Музейне зібрання налічувало кілька тисяч експонатів. На території комплексу у 18 гектарів були розміщені пам'ятки історії, архітектури, монументального та садово-паркового мистецтва XVIII століття національного значення.
Експозиція музею була представлена в чотирьох залах. Перші два зали музею присвячені біографії та творчості Сковороди. Третій зал – вшануванню філософа. Остання кімната – меморіальна спокійна келія. В експозиції музею живописні і графічні картини, предмети побуту, одяг, який носили в ті часи, видання творів та книги про Сковороду. Експозиція до війни була наповнена експонатами XVIII століття. Святе письмо 1694 року, гравюри XVIII століття. Це ті місця, де бував Григорій Сковорода. Зображення Троїце-Сергіївської лаври. Також експозиція наповнена роботами сучасних майстрів. Вражають бронзові фігури нарциса, сфінкса, сонця, виконані заслуженим художником України Гурбановим. Художник Затинюк, який створив художній проект цієї композиції, включив дзеркала. Саме через дзеркала, через цей символ розкривається внутрішній світ людини. У музеї представлені музичні інструменти XVIII століття: ліра, кобза, цимбали, бандура, якими досконало володів Григорій Савич. Син малоземельного селянина-козака, просвітитель завжди був тісно зв'язаний з народом. Видатний мислитель вірив, що народ рано чи пізно, але неодмінно прокинеться від сну і піднесе меч гніву проти кріпосників. Окрім паркового будинку, у якому розміщено експозицію музею, до садибно-паркового ансамблю входять садибний будинок, комора та парк. Цей чарівний куточок Слобожанщини, який Сковорода дуже любив, сьогодні виглядає майже так, як за його часи. Тут Сковорода ходив алеями парку, зупинявся біля криниці, відпочивав на березі ставка, пригощав яблуками дітей з села. Сковорода любив розташовуватись у дуплі дерева і писати, писати, писати. Цей дуб, якому вже більше 700 років, колись захищав філософа від вітру та дощу. Парк розташований в мальовничій місцевості по схилах двох озеленених балок зі штучними водоймами. Його розбито у вигляді майже досконалого квадрата зі сторонами 150 метрів, в центрі якого перетинаються сім липових алей променів. Паралельно ним униз спускаються зі сходу і заходу по алеї. У парку знаходиться місце першого поховання філософа. 2006 року встановлено меморіальну дошку роботи Сейфадіна Гурбанова.
У 1972 році встановлено пам'ятник роботи Івана Кавалерідзе та пам'ятний знак біля дуба скульпторів Любові Жуковської та Дмитра Сови. У 2007 році з'явилась скульптурна філософська алея. Напередодні війни у будівлі тривали реставраційні роботи в рамках підготовки до 300-річчя Сковороди. 6 травня 2022 року о 23 годині під дах музею влучила російська ракета. Виникла пожежа. Вогонь охопив усі приміщення. Вигоріло 280 квадратних метрів. Втім, зовнішні стіни будівлі уціліли. З-під попелу дістали статую поета, яка стояла в одній з кімнат. Також не постраждала могильна плита і бюст авторства Кавалерідзе, які розташовані на певній відстані від будівлі. Найцінніші експонати з музею перемістили заздалегідь у безпечне місце. Попри значні руйнування будівлі, реставратори вважають, що будівлю можна відбудувати. Міністерство культури в межах проєкту «Збережіть українську культуру» розпочало збір у розмірі 112 мільйонів гривень на відновлення музею. За оцінкою завідувача Харківської філії Реставраційного центру України Сергія Омельника, пошкодження вцілілої скульптури Сковороди авторства Ігоря Ястрєбова незначні, і скульптуру можна реставрувати. У вересні 2022 року Укрпошта презентувала благодійний поштовий блок «Сад божественних пісень» до 300-річчя від дня народження Григорія Сковороди і конверт «Національний літературно-меморіальний музей імені Григорія Сковороди». 15 гривень з продажу кожного поштового блоку або 7,5 мільйонів гривень, які планується зібрати, Укрпошта пообіцяла спрямувати на відновлення музею. Війна змінила наше життя. Ворог руйнує все те, що є для нас святим, дорогим. Влучивши в наш музей, це був біль і шок, шок в саме серце. Звісно, можна руйнувати школи, будинки, музеї, все те, що є для нас святим. Але те, що закладено Григорієм Савичем Сковородою 300 років тому, зруйнувати неможливо. Це зерна свободи, які вже проросли. Це дух свободи, який саме є в нашій рідній Україні.
Для нас дуже важливо, що саме тут, на Харківщині і в цьому музеї, незважаючи на плани ворога, ми збережемо наші традиції та пам'ять про Григорія Савича.
Ми сильні духом, за нами правда і наша воля, і ми обов'язково переможемо. Головне, щоб в нас була любов, щастя і свобода, бо цьому вчив Сковорода. І в такий час для нашої країни хочеться побажати всім українцям все ж таки прийти до Сковороди і обов'язково до щастя.